Посмотри тут.
У нас буква С. Каліграфійна хвилинка. Спинки рівно. двадцять сьоме січня. Класна робота. Буква С велика. Буква С маленька. Пряма похила лінія з заокругленням, гачок подвійний. Вивели як І і коротка похила лінія з петлею.
Я уже дописал.
Покажи.
Я теж там я.
Так, робота. Де у нас число? двадцять сьоме січня. Де ти написав? Чому ти тут почав писати, Нікіта? Бо тут пише двадцять четверте січня, класна робота, не пропускай.
двадцать семь у нас.
двадцять сьоме. Ось тут пише двадцять сьоме, класна робота, а тут каліграфійна хвилинка.
Я зроблю дерево.
Ваня, поміняй стілець на низький. Показуй.
Я все.
Класна робота. Так. Отут, де бачиш, які у тебе пропуски, а ось тут от вилізла. Ти розраховуй, хорошо? Взагалі непогано.
Надія, проверьте меня.
Зараз я всіх перевірю.
Я все.
Показуй. Молодець, Саша, обережно, охайно пиши.
Все. Я все.
Тихо. Чому він тут валяється? Ну, ти прийшов сьогодні, був декілька уроків. Чому ти не викинув, не прибрав? Красиво, молодець.
Все.
Так. Посуду не буде, да, подарити місце.
Зробила.
В цілому непогано.
Есть.
Ліза, а де твоя каліграфійна хвилинка? Ліза, ні, це не годиться.
Надія Олексійовна, я
Назар, нога. У тебе непогано, але я ж кажу, треба, молодець.
У мене молодець.
Так, добре.
Вы не посмотрите.
Так. Та я вже подивилась. Буква С у нас є. Кліме.
Надія Олексійовна, я зробила.
Добре.
Он меня обзывает. Я его ничего не делаю, он меня.
Я зараз щоденник у одному і у другого візьму. Я не буду розбиратися, хто кого обзиває, тому що ви одне на одного замість мене дивитесь весь день одне на одного. Не вмієте дивитись на вчителя, буде зауваження. Я попередила чітко і тебе, і тебе. Ти зрозумів мене? Я тут є, дошка тут. Будь ласка, працюєш тут. Не там, а тут. Що ти робиш?
Записуємо, будь ласка. Зеленіти. Зе. Ле. Ні. Ти. Ми, сьо... Ми сьогодні з вами закінчуємо повторяти. Швидко, швидко. Повторювати прикметник. І вже завтрашнього дня підемо в нову тему. Тому давайте повторюємо.
Надія Алексеевна, будут листочки?
Будуть, зроблю, звичайно.
Ура! Завтра сегодня?
Зараз.
Нет.
Так, зеленіти. Далі зелень.
Зелень.
Зелень. Зелений. Зелений. Зелень. Зелений.
Ой, я зашла за
Міць. Крепость. Міць.
Ми.
Міцний. Міцна. Міцна.
Написать?
Зміцніти. Зміцніти.
А більше великої букви?
Зміцніти. Ти ж бачиш, як у мене? Не бачиш? Бачиш. Все працює. Ми пишемо велико.
Вот
Тихо. Ліз, ти пам'ятаєш, так? Прикривати ротик, коли чхаєш, кашляєш.
Или...
Ні, ілі, все, Ліза.
Там написано зелені.
Зеленіти, зелень, зелений. Міць, міцна, зміцніти.
Я написала.
Хто написав, той молодець. Хто написав? Зараз беремо простий олівець і підкреслюємо слова, які означають ознаку предмета. Хто дописав, беремо простий олівець і підкреслюємо слова, які означають ознаку предмета. Звісно, сложно, я в курсі. Треба ж головою думати. А голова для того, щоб нею битися в парту.
Это она.
А что такое міцно?
Я записал!
Міць – сила. Крепость.
Это кто я?
Міцний – це крепкий.
Надія Алексеевна, а кто я?
Ліз, ну що це таке?
Ничего себе!
Ліза!
Круто.
Лиза, надо вот так.
А, ну ви вже сказали, Ліза, чого ви далі продовжуєте?
Надія Алексеевна, а это отвечать на кто, на что?
А? Від... Е, ознака предмета що означає, діти?
За що?
Ні.
Яке, яке?
Нет, это, это, это під...
Третье.
Не кажи Нікіта.
Яке?
Предметник.
Прикметник, Нікіта каже, молодець. А прикметник на які запитання відповідає? Кажи, Ліза.
Яке?
Глобус!
Яке, яке?
А я не понимаю,
Так.
Надія Алексеевна.
писать не умею.
Пр...
Умею.
А какое там слово третье?
Продовжуєш писати, у тебе ж рядок є?
Не скажу.
Ознака це який? Яка? Яке? Які? Це ознака.
А зміцніти?
Ну, зроб...
Я вже всі креслила.
Стати міцним. Стати, стати крепче. Зміцніти. Що?
Я вже
Я питаю, я сказала, підкресли.
Да я уже
Ну, все так хорошо.
зелені.
Ознаки предмета.
А вот мне сказать.
Ще раз я тут вам нагадую, це яка ознака?
Який? Зелений.
Запитання яке?
Я написать яка, яка, яка,
Який? Ні, не писать, я вам нагадую.
Яке?
яка, яка,
Який
Який?
яка, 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 яка,
і які.
Які? Які?
який, який, зелені.
Будь ласка, підкресліть слова, які, відпо... які є ознаками, Вероніка підкреслила? Які є ознаками предметів.
Глобус який?
Зелені. Які? Зелені.
Тимур Кіченка, ти підкреслив? Ти не писав навіть.
Я під...
Кліма, які ти слова підкреслив, скажи, будь ласка.
Где уже?
Так, по... слабенька, Кліме.
Я підкреслила.
Е... Тимур Скірко, тихо. Скажи, які ти слова підкреслив?
Зелені.
Яка?
Я... Яке, яке? Я не, я не чую.
Зеленіти. Зеленіти.
Е... І все?
Зеленіти міцна. Зміцніти.
І з того, зеленіти, це що, яка, яке, який чи які? Яке там запитання ти поставив, що ти підкреслив?
Я ще не поставила слово. Зеленіти.
Пошли.
Ну, чому ти підкреслив зеленіти? Чому ти вирішив, що це ознака предмета? Якщо ознака предмета, можна поставити запитання. Яка зеленіти підходить?
Ні.
Який зеленіти підходить?
Ні.
Е, яке зеленіти підходить?
Яке?
Які зеленіти?
Ні.
Ні, це ти неправильно підкреслив.
Якщо
Далі, що?
Який зелений?
Міцна.
Підходить. Далі, тепер міцна, друге слово, що ти підкреслив. Перевіряємо, яка міцна підходить?
Так.
Підходить. Далі, зміцніти. Яка зміцніти підходить?
Ні.
Який зміцнити підходить? Яке зміцнити підходить?
Ні.
Які змі... Зміцнити – це що зробити? Це дія. Це не ознака і не предмет, там ознаку треба. Не підходить, прибирай, Тимуре. Одне слово. Саша, яке слово ще не вистачає? У нас ще одне слово повинно бути підкреслено.
Зелене. Зелене який?
А вы какие брали?
Якщо б ти була Саша у нас, зелень – це що?
Зелень, зелень.
Це предмет. Неправильно.
Это...
Зелений – це ознака. Який зелений?
А я все, яка була?
Ну, а взагалі це він же який?
Аня, яка міц...
Яка міцна, який зелений.
Який зелений?
Тоді правильно.
Ой!
Який зелений я написав, правильно?
Так. Який зелений?
А можно я кое-что поняла?
Далі. Скажіть, будь ласка, е- я зараз читаю слова, а ви мені кажете запитання, яка, який, яке, які. Домовились?
Так.
Синій.
Який?
Яке?
Яка?
Яка?
Яка синій?
Яке? Яке? Яке?
Яке?
Яке синій?
Який? Який?
Яке це?
Який?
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 Тихо.
Писать?
Яка?
Ні, не.
Яка?
Синій, це він. Тому який?
Який?
Ну так. Е, далі. Жовте.
Який?
Які?
Який? Це він жовте.
Які? Яка?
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 Яке? Яка жовте? Супер. Ви що?
Яке?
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 Подумайте, кожне слово переберіть в голові, підберіть, якщо ви не, не впевнені. Велика. Підбираємо запитання. Велика.
Велика. Яка? Який?
Яка?
Яке?
Який?
Яка? Які?
Який велика?
Ти?
Да?
Та.
Велика яка?
Яка?
Який великий?
Яка?
Діти, а у нас же в прикметнику, згадайте, ви дивіться, тут зелений.
Які?
Последние буквы.
Останні букви, ви пам'ятаєте, ми з вами казали, що вони збігаються із запитанням. Міцна – це яка. Ви бачите, А і А збігаються. Жо- яке жовте? Яка жовта? Які жовті? Який жовтий? Назар Карнуха, ти мене взагалі не слухаєш. Ти сидиш з ножицями граєшся. На жаль. Потім не буду е, здивована, якщо будуть помилки. Е, наступне. Сильний.
Який?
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 Молодці. Червоне.
Яке?
Яке?
Червона.
Яка?
Яка?
Червоні.
Які?
Які?
Малесеньке.
Яке?
Яке?
Велика.
Яка?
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 Як? Добре. Е, низька.
Яка?
Яка?
Яке?
Ви бачите, низька.
Яке?
Вона знову мені стакан, стаканом грається.
Яка? Яка? Яка?
Ліза, я тобі не дозволю зі стаканами тут брати.
Яке?
Постійно після тебе зламані стакани прибиральниця прибирає. Е, далі. Височеньке.
Яке?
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 Тимуре, височеньке. Що ти в кінці чуєш? Який звук?
Яке?
Е, значить, яке?
Е.
Яке?
Е в кінці чуєш, значить, яке в прикметниках, в ознаках. Так, далі. Е, доберіть і запишіть до слова зошит два слова, що означають ознаки предметів, які означають. Напишіть зошит і потім пишете. Зош, пишемо з великої букви зошит. Зошит з великої букви пишемо. Ліза, знову шнур мені.
І що далі зошит?
Зошит. А тепер два слова напишіть. Так, ну тепер, Ліза, тепер запис урока не йди.
Зошит.
Ну, прошу ж ногами не чіпати.
Математика.
Який зошит може бути?
Математики.
Який? Це з чого з математики?
Зошити.
Який?
Який може бути зошит бути?
З української мови.
Ні, який? Це з чого?
Гарний.
Гарний може бути ще, Вероніка.
Жовтий.
Жовтий може бути ще який? Куди собі?
Голубой.
Зелений.
Голубой.
Зеле. Ну пишіть.
Зелений.
Голубой.
Блакитний.
Яскравий.
Великий, маленький, яскравий, чистий, новий, старий.
А я серо-белый.
Який? Ви зрозуміли, як підбирати? Ліза сидить, вона знову кушає пальці свої. Ліза, прибери пальці з рота.
А как будет? А как будет зошит Стич?
Пиши. Немає такого прикмет...
Есть.
Прикметника немає такого. Я кажу, прикметника, ознаки такої немає.
Мне просто вся комната в стичах, она очень его любит.
Лиса. Хочешь нашу?
Не очень.
Можна.
О, все
Тихо, Кліма, будь ласка, не заважай іншим. Два слова. Одне написали і друге. Два слова дібрати.
Можно больше?
Можна більше, якщо хочете. У вас теж ось на листочках буде завдання дібрати два прикметника. Тільки інші слова зовсім будуть.
А как будет налипка? Ну, типа,
Наліпки – це не ознака, це прикмета. Ой, це предмет. Тобі кажу ознаку предмету. Наліпки – це що? А тобі треба який зошит, а не що. Так, на, поставили крапку, коли дописали. Далі пишемо погода. І два слова до погода. Яка? Яка може бути погода, діти?
Солнечная.
Сонячна ще яка може бути?
Ладно.
Хмарна.
А що писати? Біло.
Погода.
Біло.
Біла.
Ну, це хмарно.
Туманно?
Туманна може бути, так. Ні, ну, сонячна, хмарна, туманна теж.
Гарно.
Гарна погода. Тимур е, Тіченка, нічого.
Радісно.
Давай пиши.
Радужна
Саш, будь ласка, пиши.
Погода. Сонячна.
К сожалению, выходит.
Погода.
Вот.
Угу.
Сонячна.
Тихенько.
Снігова.
Тихенько.
Я написав снігова.
Я тоже.
А сіра погода є така?
Я тоже.
А, а я снежна.
Я тоже.
Я А я тоже.
Все, поставили крапочки.
Я написав.
Добре.
Поспи.
Працюємо далі. Ще одне на повторення. Е, нам треба з вами добрати і записати слова протилежні за значенням. Напишіть е, з наступного рядка з маленької букви білий тире.
Чорний.
Черный.
Молодці, пишемо. Білий тире чорний.
Белый, черный.
Добре. Чорний. Білий тире чорний. Сядь рівно, не лежи. Білий тире чорний.
Далі світлий тире
Хмарний.
Хмарний.
Темний.
темний. Взагалі, так.
Яка?
Світлий.
Хмарний.
Ні.
Кома.
Темний.
Ну так пиши.
Світлий темний.
Світлий тире темний. Що?
Це як антонім.
Антоніми, так, це слово протилежне за значенням.
Темний.
Так. Хто дописав?
Я. Да.
Діти, я вам видаю листочки. Тут у вас буде схоже завдання.
Вона не
Нам на... тільки на одній сторінці буде. Воно коротеньке. Дивіться, ви на горі пишете прізвище. Якщо надрукувалось так, що на горі нема місця для прізвища, внизу його напишіть. Добре? Всі зрозуміли? Хорошо.
А зошити приватного
Так. Давай.
Где у легко?
Далі. Внизу прізвище.
Где у А там ему легко?
Що? Подивишся сам. Що, Саш, я не зрозуміла.
Где?
Що?
Десятое.
Ой, я написала.
Ага,
Ім, чому я тебе чую? Розкажи, будь ласка.
Дякую.
Будь ласка. Все, працюємо.
Можно сзади написать свое имя?
Тут напиши, щоб я не крутила листочок вгору вниз. Все, спокійно починаємо писати.
А можно внизу вот тут?
Ознаки предметів.
Можна, я ж кажу, якщо на горі не надрукувалось, будь ласка. Тимур, куди ти заглядаєш?
Я зелені.
Зелені слова у групи.
Саша! Зараз ти сядеш сама. Щоб я не чула від тебе ні одного слова. Ти Тимура з Кітченка дуже відволікаєш.
Я сказала, я сказала, это что?
Яскравий?
Да.
Подумай. Пропусти, а потім подумай. Хорошо?